Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні!
Подальші дії.
Щоб люди питають, що далі буде. Треба дати інфу, дати. Співають гімн.
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття,
у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні буковинці, шановні буковинці, у багатьох сьогодні виникає питання, що ж далі? Ви тільки собі уявіть, що сьогодні
Завтра, що подальші дії, завтра, завтра подальші дії.
прийняті такі рішення, що вся Україна нашій Буковині може тільки позаздрити. Ми мирним шляхом, завдяки всіх вам, домоглися сьогодні величезної, величезної перемоги. Значить, зараз під кінець величезне до всіх прохання зробити ось тут з лівої сторони прохід, і ми проведемо наших депутатів, не можу сказати від якої партії, якої вже немає.
Подальші дії.
Зараз створюють живий коридор для того, щоб ніхто не постраждав з депутатів, які проголосували вже з партії регіонів, яка щойно ви чули, була заборонена в області разом із комуністичною партією.
Реєстрація до прокуратури і МВС області.
Тишина! Зараз дуже багато наших людей в приміщенні. Для того, щоб не було травм, прошу ліву сторону звільнити, там ще поки що депутатів немає. Там наші люди. Щоб не було давки, прошу зробити коридор з лівого боку.
Створюється коридор.
Доброго вечора!
Так, тримаємо. Я дам команду. Коридор, ліва сторона! Колоною виходить!
Слава Україні!
По одному!
Давай, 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 темпі, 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 давай, давай, давай. Тут коридор маєте.
Правий сектор робить далі коридор!
Правий сектор! Правий сектор! Правий сектор!
Обережно, обережно, не спішимо, не спішимо. Обережно. Проходимо, проходимо.
По одному виходить!
Не спішимо. Не спішимо.
Міша, молодці!
Доброго вечора! Слава Україні! Дивіться, дорогі чернівчани, як можна приклад показати, так? Минулого разу, коли влада нас не пускала в обласну раду, спровокувала народ на те, щоб ламали двері, били людей, міліція страждала. Так? Минулого разу було. Цього разу люди зайшли мирно і ніякі двері не поломані, ніяка людина не постраждала. Хіба це не показник того, що з людьми потрібно йти мирно і слухати людей?
Живий коридор проліг, і ніхто дуже дисципліновано все. Депутати виходять бліді, регіонали колишні. О, не заздри їм зараз.
На 8 годину збираємося біля головного корпусу ЧНУ.
Надюша, вірно.
Бо студенти вже не можуть терпіти таке. Людей вбивають. Людей, розумієте, шановні друзі, вбивають людей. І не потрібно бути байдужим. Потрібно завтра оголосити студентський страйк. І щоб люди...
Пан Бауер.
І щоб...
Віктор Артемович. Молодець, молодець, давай. Я вірю, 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 бачив, бачив, давай. Щасливо.
На 11 годину до міської ради, де ми будемо вимагати, щоб депутати міської ради прийшли на засідання, щоб виконували свої повноваження. А то ми сьогодні дзвонили депутатам з Партії регіонів, і вони не хотіли приходити на сесію. Щоб депутати, як Верховної Ради, місцевих рад, обласних рад, Партії регіонів відповідали не за те, що вони робили чи не робили, а також за бездіяльність.
Привіт, Саша.
Бо депутати Партії регіонів в Чернівцях говорять, що ми нічого не робили, ми нікого не били. Але бездіяльність призвела до жертв.
Ну що там в тебе?
Нам потрібно завтра вимагати відставки незаконного виконуючого голови міської ради.
Давай.
Так що завтра на 11 годину біля міської ради. Слава Україні!